У професійно-технічному училищі РАЕС триває вступна кампанія. Цьогоріч навчальний заклад здійснює набір за трьома професіями.
На базі дев'яти класів за професіями електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. На базі одинадцяти класів слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування.
Юнаки та дівчата, які будуть зараховані в училище на базі дев'ятих класів, навчатимуться протягом трьох років, на базі одинадцятих – один рік. Навчальний процес передбачає безкоштовне навчання, забезпечення стипендією та проходження практики безпосередньо на виробництві.
Всі наші здобувачі освіти проходять виробничу практику в дільницях і в цехах атомної електричної станції.
Основна перевага професійно-технічного училища у тому, що учні мають можливість опанувати престижну професію і в майбутньому стати частиною багатотисячного колективу атомників.
Ми здійснюємо підготовку за необхідними професіями, в яких є потреба на Рівненській атомній електричній станції.
Приймальна комісія П Т У РАЕС розпочала роботу п'ятнадцятого червня і працюватиме до п'ятнадцятого серпня. Далі на вступників чекають іспити.
Розпочнемо ми вступні випробування для груп на базі дев'яти класів, значить, це шістнадцяте-сімнадцяте серпня, за напрямками математика, фізика і українська мова.
Для випускників одинадцятих класів передбачені іспити тільки з математики і фізики. Їх заплановано провести вісімнадцятого серпня. Робітничі професії П Т У користуються попитом. Наразі документи в училище вже подали понад сто учнів.
Уже проглядається конкурс за професією електромонтер. Станом на сьогодні у нас є сорок поданих заяв, а група складає двадцять шість учнів.
Також існує конкурс і на інші професії, тому учням потрібно ґрунтовно підготуватися до вступних випробувань, щоб реалізувати своє бажання бути зарахованим до професійно-технічного училища РАЕС. Для тих, хто ще не визначився з вибором професії, нагадуємо, прийом документів у П Т У триватиме до п'ятнадцятого серпня. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».